Перевага була на нашій стороні. Стільки просто не вистачає в лінії атаці. Останні передачі, виконавців, тому десь може так і сталося. То, що Ворска виграла, я її поздравляю з перемогою. Вона дійсно шикарний гол забив Степанюк. Тому тут які можуть бути питання. Просто я не розумію деякі моменти в грі, коли людина судить, потім починає. Щось вимишляти чи видумувати. Я не знаю, які слова можна підібрати. Ну, Любой касання до гравця Ворскли, крик падіння свисток. Крик падіння свисток. З боку криворіжців я цього не побачив. Може я сліпий, дійсно, подивіться, ну, передивлюся. Зараз я можу що завгодно наговорити. Але ще раз поздравляю Ворску. Життя продовжується, залишається три тури, будемо все рівно битися до кінця. Там життя покаже. Важко, коли дуже багато травмованих, сім гравців основного складу не грають. І Приходиться брати з Ю-19 і перебудовуватись, як бачите. Дуже багато перестанов. То от грає десятку, потім його треба переставляти на крайнього нападника. То треба... Крайнього захисника ставити центральним захисником. Ну, багато є моментів, але ми з цим, я думаю, на мій погляд справляємось, нічого страшного не бачу. Хлопці працюють, до них в мене ніяких питань нема. Просто ще раз образливо, що так от стається. Програли в Орсклі, гру, яку ми не повинні були програвати як мінімум. Це вже яка гра, і та ж гра з Динамо Києвом, яку вдома грали також. Ну, Не повинні були ми проїгрувати. Але це життя, це футбол, це спорт. Я вдячний всім за те, хто прийшов сьогодні переглянути цей матч, розумію, що підтримували більше Ворська, тому що Ворска грала вдома. Тому з перемогою ще раз. Найкращі побажання клубу Ворска рухатися також далі. Ваші запитання, будь ласка, Андрія. Юрій Миколайович, зараз уже за три тури до кінця, коли турнірні завдання, можна сказати, вирішені. Гравці-подумки десь уже на чемоданах. От Чим вдається зацікавити, стимулювати гравців, щоб вони виходили і віддавались повністю? Та вони професіонали. У нас немає на цей час, тому що я ж говорю, у нас живих футболістів 15 чоловік. Семеро травм. І травми не м'ясом, а більше такі травми татаркових да, от, смикнув задній. Задній м'яз, вернедуб ще лікується, якимець, спина, банада там впав дуже невдало і пошкодив плече Тому такі всі не травми механічні, як кажуть, там де боротьба. Але нічого ти з цим не зробиш, ви візьміть другий круг, ми зіграли. Три перших тура ще більш-менш в якомусь тому складі, який ми готували взимку на зборах. А потім у нас пішли травма, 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 і нам треба було перелаштувати. Але я дуже задоволений тим, що хлопці дуже швидко розуміють мене тренерський штаб і виконують ту роботу, яку від них ми потребуємо. Тому думаю, що все буде добре, але все рівно нема глибини составу. Якби була глибина составу, туди. Поглибше, щоб конкуренція. Поки що її немає. От коли вона буде, то я думаю, і другий результат буде, і зовсім друге місце, на якому ми будемо знаходитися. Напевно, склалося так, як склалося, і ми не очікували, що буде така гра з багато голів. Але я можу. Тільки подякувати, ми награли на один гол, що ми і зробили. Потім, як воно завжди, реакція від соперника і ці навал, ініціативу віддали, почали проти м'яча більше грати. Да. Але я думаю, що ми заслуговували той гол, ну і результат, коли він позитивний, то. Напевно, він додає тільки сили на наступні гри. Зараз у нас два хлопця пропускаються Женя Павлюк і Сефері. Ми будемо дивитися, хлопці є, молоді хлопці є, так що будемо їх чекати і будемо дивитися далі. Дякую. Ваші запитання, будь ласка. Віктор Анатолійович, попереду міжсезоння. Чи є вже якісь плани щодо підсилення, які позиції ви плануєте підсилити? Наскільки бюджет клубу може вам в цьому допомогти? Ми домовились, що до третього, до останньої гри це буде ув'ясовано і ми сядемо, будемо балакати. Зараз ми, зараз ми тільки думаємо про те, що зараз воно буде. вже да? у середу ми граємо, у понеділок ми їдемо да? ці потягом і потім автобусом. Так що Зараз у нас перед очима спочатку це, а потім сядемо, і побалакаємо, і будемо вирішати.